Мені 23. Більше року з моменту, коли мені було 22. Більше півроку з моменту, коли я зазняв відео, мені 22. У мене нічого не вийшло, я лох і невдаха. Буквально цитуючи назву відео. Давайте, мабуть, подумаємо, побалакаємо і порефлексуємо. Опачки, завчив молодіжні слова для того, аби ви, чоловічку злотий, <laughs> були на вайбі і дивилися ці відео. З приводу того, а що, собственно говоря, змінилося з того часу? Чи змінилося взагалі щось? І чи буде відео «Мені 23» і подібна назва? Давайте потолкуємо, що називається. Посилання на дане відео я залишу в описі, але зараз, як показано, воно одно з найпопулярніших моїх відео, тому просто сортуючи по популярних, можна поняти, що це за відео, що там і так далі. Я не знаю, чи точно хочу я кожен пункт зрівнювати з тим, про котре я говорив у відео, ба більше я навіть, мабуть, не згадаю, тому що, ви знаєте, це чисто фрістайл, це чисто <laughs> щось тому подібне. Коли я записую свої відео, як такової підготовки сценарія, ну, воно відбувається у мене доволі таки різко. Але, ой, рідко, перепрошую, різко. Воно, видите? А готувався би, не допустився би такої помилки. Ну, нічого, прошу мені вибачити, великі і ті, в кого великий, теж помиляються. Отож бо, найголовніше, що я пам'ятаю, це концепція і суть того відео. Бо я розказував про те, що в мене аж ніяк не йде в найголовнішій сфері, в котрій я, в принципі, хотів реалізовуватися, а саме соцмережі. Я не пам'ятаю, чи вказав я тоді інші свої сфери по типу там спорт, стосунки, дружба і так далі. Якщо ні, то ні, ні, то ні, цілюйко ні, як казав великий класик. Хто не пам'ятає, це казав Епіктет. Но тоді, я пам'ятаю, весь фокус мій був на тому, що я хотів, типу, аж реалізуватися в такій важливій для мене сфері і все тому подібне. І наперед, відповідаючи на відео, чи вийшло це в мене, <laughs> знаєте, більше ні, ніж так, без всяких прибіднень і, в принципі, якогось такого обману, більше ні, ніж так. Але, як інтересно, що це відео запушило канал. Як інтересно, що воно дало якийсь прогрес. І ви ж скажете, Мішенька, а як тоді більше ні, ніж так? Якщо по-чесному, ти ж би мав відповідати, що так. Можна би було так сказати в момент, коли був прогрес, в момент, коли відео пушнулося і так далі. Але якщо ми дивимося на довгу перспективу, зокрема перспективу 22-23 роки, типу, і інтервалу між ними рік, то можна поняти, що ні. Більше ні. Но. Да, у мене є цей канал, у мене є можливість записувати для вас, у мене є певний прогрес у ньому, у мене є певна активність, і за це я вам щиросердечно завдячую. Але надалі все відбувається на якомусь такому, я навіть не знаю, просто воно настільки перекошено, що я не знаю, як описати те, що відбувається зараз, тому що фактично у мене міг бути підйом, міг бути спад. От то ж саме на Ютубі. От, поставте лайк, будь ласка, і активність проявіть на відео, буду вам щиросердечно вдячний, тому що якісь відео збирали тисячі, якісь відео збирали 200. То же саме зі стрімами. Десь онлайн міг сягати до, наприклад, 30 у Твічі, 50, 100 в Тіктоці і так далі. Десь перегляди могли сягати в Інстаграмі 2 плюс тисячі, а десь, бляха, 500. Тобто, розумієте, і понятне діло, що не треба думати, що так буде постійно і змиритися з цим, але і не можна через це якось точно оцінити, якого прогресу, чи був прогрес, по-перше, і якого прогресу ти сягнув. Тому що десь добре, десь погано. Але, як видите, зараз я про це розказую цілком собі спокійно, умиротворено, і це далеко не через те, що я в'їбав половину <laughs> півфляги корвалолу, ладно, я балуюсь, я не робив цього. Але, як ви бачите, є дещо видозмінений я, котрий після того відео, не те, щоб почав якусь там рефлексію, терапію чи покращення, ні. Просто, мабуть, з часом відбулось щось, що дало мені поняти, що я вже явно не та людина, котра була в тому відео, і щось, що лишилося по типу того, що я можу кисложопити через актив і думати, що да, це все, це кінець, це край і так далі. Да, якісь відголоски того є. Но глобально і масштабно зараз, якщо я можу об'єктивно оцінити, якщо не можу, то хоча б суб'єктивно оцінити. Вот що помінялося, вот що помінялося, вот хто помінявся. Я думаю, що це одна з головних хороших новин, пов'язаних з, в принципі, якоюсь такою трансформацією. Тому що, якщо ми хочемо вирішити щось, то, мені кажеться, ми маємо почати з голови. З голови. От що я поняв і от до чого я дійшов. Ми безкінечно довго можемо приймати різні БАДи, котрі будуть вирішувати наші проблеми, наш недостаток вітамінів чи щось тому подібне. Ми безкінечно довго можемо мати безліч корисних інсайтів, прокачати свою особистість. Но якщо ми не вирішили тут, рано чи пізно все зведеться до того, що в нас класно все, но нам чогось не вистачає. О, може, у вас було таке відчуття в житті, може ви підсвідомо. Тобто, зазвичай це як відчувається? Підсвідомо. Ти не знаєш напряму, от що в тебе не так. Ти просто дивишся, от умовно, я не знаю, гроші є, у відносинах все чітко, спортивна статура, гуляєш кожен день 10 тисяч кроків, но щось не так. Ну щось не так. Найчастіше в мене це було, коли в мене теж були задовільнені всі потреби, здебільшого фінансові, бо у мене був певний зайоб з приводу цього. І да, як я помітив, фінанси дійсно вирішують певні ментальні проблеми. Але Якщо від них залежить ментальний стан, то треба рити вже на порядок глибше. Треба рити вже на порядок глибше. Тому що якщо вони керують твоїм настроєм, типу, коли все добре, все добре, коли їх є до хіра, і все погано, коли їх є мало, ну ви розумієте, що перша причина далеко не то, що ти не можеш їх заробити. Я сподіваюся, ви це розумієте. І, блін, я зараз про це розказую, і, чесно, мені аж самому цікаво. Тому що, я в тому відео був відчуття, ніби я був дійсно якимось іншим, з якоїсь іншої позиції про це все розказував, з якоїсь іншої, з якимось іншим настроєм і світоглядом, в принципі. І я згоден з тим, що я не міг так скоро помінятися спустя там пару місяців, але якщо я відчуваю вже дещо інше, коли я передивляюся то відео, якщо я відчуваю дещо інше, коли я згадую про ті цілі, про котрі говорив у тому відео, якщо я, в принципі, відчуваю дещо інше і реагую дещо інакше, то, мабуть, зміни і трансформація є. Просто, якщо ви думали, що конкретно в тій цілі, то оказалось, що ні. Тому що життя штука багатогранна. Інколи до твоєї цілі тебе може привести зовсім інша сфера. Ну, умовно, там, наприклад, у музиці тобі понадобиться математика, а у математиці музика. Або інший рандомний скіл, котрий ти вивчив, допоможе тобі. І таких прикладів можна навести до хіра. Від якоїсь рандомної комунікації з людиною, котра говорить, допустим, по-французьки, а ти французьку знаєш. І ти їй поміг, а вона тобі там віддячила якимось, блядь, 20 євро. І ти такий: вау, holy shit. Тобто викупаєш, буквально рандом появилися бабки, і просто за рахунок того, що ти рандом вивчив якийсь навик, або, як кажуть у нас у Закарпатті, скіл. Тому я зрозумів, що в цілому, да, це банальні фрази по типу того, що досягнення твоєї цілі – це не той шлях, котрий ти собі побудував, а той, в принципі, <coughs> котрий призведе до неї, але просто максимально точніше, абсолютно різно. Тобто, от умовно, ти дивишся на цю ціль лицем, а дойдеш ти умовно якось там спиною, бачком чи ще якось. Розумієте, про що я? Тобто максимально випадковим чином ти зрозумієш, що твоя ціль досягнена, і потім, коли ти будеш спостерігати за цим шляхом, ти зрозумієш, наскільки ж, яким же рандомним чином, яким же не таким, котрим я хотів, але інтересним чином була досягнена ця ціль. Розумієте, про що я? Тобто, от що я для себе зрозумів, от що я для себе засвоїв. І, мабуть, знову ж таки, зараз це звучить як просто якась, я не знаю, психологія чи що. Я точно не розбираюся в цих термінах, але я розумію це то, що може мені допомогти якраз в чомусь іншому. Ну, буквально в соцмережах. Тобто, розумієте, то, що я, наприклад, пофіксив зараз своє відношення, то, що я пофіксив зараз реакції, що я пофіксив зараз, в принципі, якось свій ментальний стан, може впливати на те, що мені допоможе в соцмережах досягнути цілі. Не знаю точно як, знову ж таки. Мені може виднітися одне, а бути зовсім інше. Я більш впевнений, що буде зовсім інше. Але якщо так, значить так. Головне, мені здається, моя отака глибока впевненість в тому, що це може мені допомогти. І, в принципі, це додає якогось такого, знаєте, інтересу і азарту в питанні того, що ти, наприклад, щось робиш, щось вивчаєш нове, чи чимось займаєшся, і ти такий глибоко переконаний в тому, що це тобі може допомогти у твоїй цілі. Кумедно то, що ти не знаєш, правда це чи ні. І дізнаєшся тільки, коли дойдеш до неї. От така, знаєте, от така цікава, смішна штука, може дещо непонятна, але я дійсно стараюся внятно, чітко поясняти. І скажу навіть більше, мабуть, це стає зрозуміліше, коли я сам оказуєшся в такій ситуації. Тобто, коли сам окажешся в ситуації, де тобі понадобилася, ну, я не знаю, іноземна мова, якась наука чи просто якась важлива навичка чи розуміння, от тоді то це і зрозумієш. Тому зараз, хто ще не стикався з таким, я думаю, не вартує сприймати це як черговий якийсь такий, як чергову дурістику, що <laughs> називається, знаєте, <laughs> як у тому відео гі-гі, ге-ге-га-га, б-ге, сукябле, понімаєте? Тому не сприймайте це як дурістику, а як то, що я вам просто хочу розказати, виходячи з якоїсь такої життєвого досвіду, досягнення цілей, чи просто життєвого світогляду, життєвого світосприйняття, життя і досягнення цілей в загальному. О, давайте так я узагальню це, щоб не конкретизувати це ні на чому. Тому, шановне панство, якщо комусь потрібні були конкретні відповіді, то ні, я не реалізувався в соцмережах, ні, в мене не є все добре, ні, в інших сферах також не є все найкращим чином, ні, в мене нема стабільності, ні, в мене нема чого, що дарувало би віру в майбутнє, ні, в мене нема ні одної сфери, в котрій я би міг, з котрою я би міг, ну, умовно так, спокійно засинати, знаючи, що от добре, наприклад, там, у мене не вийшло в соцмережі, але ось це в мене вийшло, і через це я можу спати спокійно. Ні, шановне панство, коли ви прийшли сюди за цими відповідями, то я їх, називається, правду в матку вам пхаю і офіційно оголошую про те, що ні, ні і ще раз ні. З того часу по тепер, якщо конкретно таке, то не відбулося, не реалізувалося, не склалося, не залетіло, не повезло. Не знаю, можна говорити будь-яким чином, але от яку цікаву зміну помітив я, котра знову ж таки, перебачте за повторення, но не зв'язана з соцмережами поки що, але зв'язана з тим, Але зв'язана з відповіддю на питання, а що ж тоді змінилося? А що ж тоді змінилося? Це було, от касаємо, якщо ще говорити касаємо відео, то дуже цікаво, блін, дуже цікаво, чесно. Тому що дійсно я знову ж таки розказав більшість свого шляху, я пересказав ті всі 5 років, і я буквально, знаєте, як так, не то щоб виговорився, а прямо аж висповідався, бо дуже хотів максимально чітко, максимально детально розібрати ситуацію того, що в мене відбувалося в житті, що я зробив, і сказати, ну да, не вийшло, ну да, буває і так далі. І зараз, коли вже йде шостий рік мого, знаєте, контенту створення, контенту пилення і того, що я прагну створювати якось, знаєте, фільмувати це, залишати це для людей і так далі. Я розумію, що я приходжу до цього шостого року на порядок інакше, ніж до попередніх 5. Я розумію, що з чимось я змирився, щось я прийняв за даність, а чомусь я дозволив просто бути і дозволив собі пливти по цій течії, розумієте, про що я? Ось так цікаво виходить, ось так цікаво виходить. Знову ж таки, хтось подумає, що це розмова не про соцмережі, але я думаю, блін, що це якраз що про, скажімо так, то, в чому я хотів реалізуватися, про мою. Не люблю ці слова по типу там ціль, мета, мрія і так далі, але щоб було понятніше, скажу ціль. Коротке відео, котре комусь може здатися, що взагалі не на цю тему, але як на мене, то якраз таки на цю. Якраз таки на цю, шановне панство. Це все, що я хотів сказати. Да, доволі таки коротко, <laughs> доволі таки стисло. Не так, розумієте, як було того разу, але от таки я являюся вам зараз, станом на 25-й рік, 21 століття. І отаким я буду надалі, мабуть, в досягненні, в своєму шляху, в реалізації і в тому, що може повезе. <laughs> Спасибі вам усім. Дуже попрошу вас проявляти активність, щоб канал не стояв на місці, щоб ми рухалися. Якщо для вас це корисно, то діліться цим з людьми, показуйте їм це. Хай бачать, що тут є класний контент, <clears throat> тут є класна людина, котра теж щось може розказати, пояснити і т.д. Тому шлях до реалізації досягнення цілей дуже цікава річ. Ніхто не знає, ким ти будеш, як ти дойдеш, як це буде і що ти скажеш у кінці.